Так, друзі, всім привіт. Ну що, далі будемо продовжити екскурсію по нашому курятнику. Я не знаю, хто знімає такі моменти, не знімає, і як воно все відбувається. Тобто, ви бачите, вичистили повністю приміщення, окей, провели замивку. Далі ми використовуємо саме таку мийку, не використовуємо кьорки, нічого не використовуємо. По-перше, це зроблено в Україні. Це наш український виробник. Раз. По-друге, він реально надзвичайно потужний і прискорює процес. Спілкувалися тільки що з нашим оператором раніше, якщо у вас звичайний кьорхер, ви миєте в приміщення 3 дні, просто щоб промити, не читаючи там зачистки, дезінфекцію і все остальне. З цим кьорхером, з цією мийкою ви це робите там за один день. Ось дивіться, техніка приїхала, прибрала, ви потратили півдня. Так вручну раніше чистили, і хто пам'ятає, в 23-му році осінню ми навіть битий бетон вивозили звідси на конячці на возику. Відео також зберіг, бо, можливо, там <laughs> хтось не повірить. Це раз. Потім дивіться, ви півтора дня зекономили, потім на мийці, на пральній мийці ви економите десь порядка 2 днів, от ви десь 3,5 дня економите. І саме такі оптимізації, от представте, навіть 3,5, хай 4 дня ви економите по кругу на одному курнику. У вас там 3 курника, наприклад, ну, у нас на 3 курника, і в рік ви робите там 6 посадок. От дивіться, 6 на 3 – це 18, 18 множимо на 4, давайте посчитаємо, 40, і 8 на 4 – 32. От. І виходить 72 дні. Тобто посадка одного курника виходить вам абсолютно безкоштовно. От і тепер рахуйте, скільки ви садите тут курки, скільки це в коштах і чи варто економити, ось, наприклад, безпосередньо на каналізації. От, і ми її таку тут кардинальну таку конкретну закладали, конкретну каналізацію. Тобто в моменті тобі здається, ой, навіщо стільки переплачувати коштів, але потім, коли ти рахуєш тих самих 72 дні, яких ти економиш по кругу на рік, о, ти тоді такий, ну тоді тобі все зрозуміло. Можливо, в когось якісь будуть питання, будемо пробувати підказувати по можливості вільного часу, це раз. І по-друге, ми це робимо абсолютно безкоштовно, за якусь там базову консультацію ми не беремо коштів. І, до речі, зараз запустили прикольний класний партнерський проект, де ми і включаємо безпосередньо в надання корму. У нас є комбікормовий завод, є у нас повністю ринок збуту. Ми